ChromeOS. От здавалося б, що це? Просто браузер, загорнутий в операційну систему. Але чи могло все бути так просто? Як виявилося, ні. Давайте розбиратися, як ця, на перший погляд, проста ідея пройшла такий дивовижний шлях еволюції і, можливо, навіть змінила наше уявлення про те, яким має бути комп'ютер.
А тепер давайте на хвилинку замислимось. Уявіть собі комп'ютер, який настільки простий, настільки безпроблемний, що він ніби розчиняється, зникає з поля зору, залишаючи лише те, що потрібно для роботи чи розваг. Звучить як фантастика? Можливо. Але саме ця ідея, це прагнення до абсолютної простоти, і стало тим зерном, з якого виросла ChromeOS. Отже, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ця ідея, варто поглянути на проблеми, з якими стикався кожен із нас. Що ж такого було не так із звичайними комп'ютерами, що Google вирішив створити щось радикально інше? Згадаймо цю класичну картину. Купуєш новий комп'ютер – він літає. А через рік – постійні оновлення, які вискакують у найневідповідніший момент. Вічний страх підхопити якийсь вірус. І, звісно ж, він починає гальмувати. Повільно, але невпинно. Знайомо, правда? І от на противагу цьому всьому Google запропонував щось зовсім інше. Пристрій, який оновлюється сам, у фоні, який за визначенням захищений, який, ну, просто працює, швидко, завжди.
І ось тут криється вся суть початкової концепції. Вона була простою, навіть, можна сказати, революційною. А що якщо вся операційна система – це, по суті, просто браузер, а всі дані, всі програми живуть не на комп'ютері, а в хмарі? Подумайте, наскільки це геніально з точки зору безпеки. Якщо на пристрої майже нічого немає, то й зламувати особливо нічого. Менше коду на машині, менше потенційних дірок для хакерів, менше файлів на жорсткому диску, менше ризику їх втратити.
Така простота, звісно, звучить привабливо, але не варто думати, що все так примітивно. Насправді, за цією зовнішньою легкістю ховається дуже продумана і, я б сказав, складна система безпеки. Тож давайте зазирнемо під капот і подивимось, що там і як.
І починається все, як то кажуть, з фундаменту, тобто з заліза. Google зробив дуже мудру річ. Вони не просто написали софт, а й встановили жорсткі вимоги до апаратного забезпечення. Кожен Chromebook, хто б його не виробив, це, по суті, пристрій, схвалений Google. Це створює таку собі закриту, контрольовану екосистему. І безпека тут не якась надбудова, вона вплетена в саму тканину системи, від мікросхеми на платі до останньої вкладки в браузері. Один з найважливіших стовпів цього захисту – це так званий Verified Boot, або ж перевірене завантаження. Що це означає? Ну, по суті, щоразу, коли Chromebook вмикається, він проводить повну самоперевірку. Він ніби запитує себе: так, а чи все зі мною гаразд? Чи ніхто не втручався в мої системні файли? Це такий собі охоронець на вході, який не пропустить ніяке шкідливе програмне забезпечення, що намагається прописатися в системі назавжди.
Працює це за принципом ланцюжка довіри. Уявіть собі справжній ланцюг. Є перша ланка, вбудована в залізо, яку неможливо змінити. Вона перевіряє наступну ланку – прошивку, прошивка перевіряє ядро операційної системи і так далі. Якщо хоча б одна ланка в цьому ланцюжку виявиться підробленою чи пошкодженою, все, ланцюг розривається. І що тоді? Система не панікує, вона просто каже: «Окей, щось пішло не так», і миттєво відновлюється з чистою недоторканої резервної копії. Це, по суті, самолікування в реальному часі. Добре, із завантаженням розібралися. Але що відбувається, коли система вже працює? Тут в гру вступає ще один потужний механізм – пісочниця або sandboxing. Аналогія тут дуже проста, але влучна. Уявіть, що кожна програма, кожна вкладка в браузері – це дитина, яка грається у своїй власній пісочниці. Вона може робити там все, що завгодно – будувати замки, ламати їх, але вийти за межі своєї пісочниці і нашкодити іншим дітям вона не може, стінки не пускають. От так само і з програмами в ChromeOS.
І що найцікавіше, цей принцип пісочниці застосовується до всього. Сам браузер в одній. Коли з'явилися Android-додатки, їх теж посадили в окрему велику пісочницю. А коли додали середовище Linux для розробників, ну, ви вже здогадалися, так? Йому теж виділили власну, надійно ізольовану пісочницю. Тобто це такий багатошаровий захист, який гарантує, що навіть якщо десь виникне проблема, вона залишиться локалізованою і не зможе поширитися по всій системі. Все це звучить чудово з точки зору безпеки та простоти. Але був один великий недолік. Світ програмного забезпечення – це ж не тільки веб-сайти. І щоб вижити і стати по-справжньому корисною, ChromeOS повинна була еволюціонувати. Їй довелося вийти за межі свого затишнього браузерного світу. І ось тут постало ключове питання. Дійсно, а що робити з мільйонами програм, до яких всі звикли? Як можна працювати, творити, розважатися, маючи під рукою лише браузер? Це був справжній виклик для всієї концепції. І відповідь прийшла, і вона була досить елегантною. Інтеграція Google Play Store. Це був без перебільшення переломний момент в історії системи. Уявіть собі, в один момент Chromebook з простого пристрою для інтернету перетворився на машину, здатну запускати мільйони Android-додатків. Це кардинально змінило правила гри.
Здавалося б, ось воно ідеальне рішення. Але ні, в Google вирішили піти ще далі. Наступний крок здивував багатьох, особливо технічних спеціалістів. Вони додали повноцінне середовище Linux. І ця проста фраза, яку можна було побачити при першому запуску «Ваша інсталяція Debian Linux готова», насправді відкривала двері в абсолютно новий вимір можливостей.
Що це дало на практиці? Та практично все. Chromebook раптом перетворився з друкарської машинки для інтернету на серйозний інструмент для розробника. На ньому стало можливо встановити той же Visual Studio Code, запускати складні утиліти з командного рядка, розробляти і тестувати софт. І все це, звісно, в тій самій надійній пісочниці, про яку ми говорили. Безпека понад усе.
Окей, з технічною частиною, здається, розібрались. Безпека, пісочниці, Linux – це все чудово. Але як з цим жити у повсякденному житті? Які реальні плюси та мінуси використання Chromebook? Давайте будемо чесними. Так, з одного боку, ми отримуємо просто блискавичне завантаження, буквально за кілька секунд, залізобетонну безпеку, про яку можна не думати, і, що важливо, часто дуже приємну ціну. Але є й інший бік медалі. Все ж таки система сильно зав'язана на інтернет, а вибір професійного софту, ну, скажімо прямо, досі не такий широкий, як на Windows чи macOS. Наприклад, якщо хтось професійно займається відеомонтажем в Adobe Premiere, то Chromebook, звісно, не варіант. Це треба розуміти. Але та ж Adobe випустила веб-версію Photoshop, і вона, на диво, дуже непогано працює, особливо на потужніших моделях Chromebook Plus. А що стосується ігор? Ну, про А А ігри, встановлені на диск, можна забути. Але є хмарний геймінг. Сервіси типу GeForce Now дозволяють грати в найсучасніші ігри на максимальних налаштуваннях. Головне – швидкий інтернет. Так кому ж у підсумку підходить ця операційна система? І чи справді простіше означає краще? Давайте спробуємо підбити підсумки.
Ну, по-перше, це просто знахідка для освіти. Легко керувати цілим парком пристроїв, вони дешеві та безпечні. По-друге, це бізнес, для якого безпека даних – пріоритет номер один. Ну і, звичайно, це ідеальний варіант для тих, кому потрібен простий, швидкий комп'ютер для інтернету, пошти, документів і хто просто не хоче забивати собі голову думками про віруси, оновлення та інше технічне обслуговування. І це підводить нас до фінального, мабуть, трохи філософського питання. Наш світ все глибше занурюється в онлайн, і, можливо, нам варто замислитись, чи не є ось така проста, максимально безпечна і невибаглива операційна система саме тим, що потрібно більшості з нас у майбутньому. Можливо, цей компроміс між безмежною функціональністю і абсолютною простотою – це і є той шлях, яким підуть комп'ютери з завтрашнього дня?